Доброго, ми з України. У нас іде Одін, Лемурія, плюс таємничий герой. Ну, якби сам Бог велів, що потрібно щось попризивати, тим більше, що на Лемурії імбові герої, тим більше, що на чемпіонах нічого мені не дали. Тут навіть є якась певна тенденція, ось вони почали робити. Ну, Кукуль, Атлас ідуть попідряд два костюми.
Колись настане час, діти виростуть, колись настане день, спорожніє гніздо, і вилетять птахи у небо високо, і вже не буде гріти батьківське крило.
Далі ось Апмузенкап, потім іде костюм Асури. Нанарб іде е, костюмований Люцифер. Цей баранчик, далі Хемдалі, Рама, далі Хрін. Жовансін, далі Прометей костюмований, Артіо, далі Арес костюмований. Оце Кумхарабарабара і Сігурд.
Ой, мамо, іноді буває складно, я сумую за тобою, моя рідна, твоя пташка вже доросла, красиве біле пір'я, світ облетіла, то ще трішки почекай, я повернусь додому, там, де тепло зимою, там, де буду зі мною мої любі батьки.
Ну, костюмований, теж досить гарний, якби герой, мови немає. Але що, отримуємо Парфенопея. Непогана трійочка. Я навіть її вкачав, диспел, можна на турнірах десь використовувати. Але, знаєте, більше ніж одна вона точно не потрібна. О, повшаманю, попробуємо ось, наприклад, на ньому призвати, щоб отримати ще одного героя фіолетового Ламашту. Теж бомбезний герой на швидкій мані на турнірах.
Я повернусь додому, не сказавши нікому, бо справжнє щастя воно любить тишу.
Далі, куди його дівати, не знаю. Черепаха, ну, теж хороший герой.
Я повернусь додому, там, де тепло зимою, там, де буду зі мною мої любі батьки.
Одне, якби не було в мене, він десь п'ятий за рахунком, який є. О, хочеться ж витягнути щось краще. Не, не Ітан момент, так точно.
Я повернусь додому, не сказавши нікому, бо справжнє щастя воно любить тишу.
Тому було бажання попризивати ще. Попробуємо крутнути. ікс десять зробити.
Ви пам'ятаєте мій перший крок, я пам'ятаю кожен ваш урок.
Що з цього вийде? З цього першим ділом знов фіол виходить, бахупудріка, яка піде в мене на еволюцію. Далі тало, яка просто піде на емблеми, на розбір.
Зробимо фото додамо в альбом і потім прогортаємо його разом.
І далі я витягую Артіо. Друга. Друга Артіо. І сказати, що я не радий, я радий.
Я повернусь додому, там, де тепло зимою, там, де буду зі мною мої любі батьки.
Квака, ну, не знаю, побачимо, куди вона піде. Це корм, гібіли всякі, Кама і Таті. Вже корм, хоча хороший герой.
Я повернусь додому, не сказавши нікому, бо справжнє щастя воно любить тишу.
Мама Сара теж імбова трійочка. Але корм, Фрея, ясне діло, що корм. Ніколи на неї не дивився, щоб качати. Ну, Крисючок, вже Бог знає, який в мене випав.
Я повернусь додому, там, де тепло зимою, там.
І мама Сара. Ну, бачите, дублюється. От що цікаво, якось в призовах воно все досить часто дублюється. У нас теж в Союзі людина витягнула Артіо і е, не знаю, чому воно так. Можливо, справді воно десь щось накручено, перекручено, але в принципі е, закономірність в призовах є. Ото єдине, що в різноманітті, ну, Якось не, не зовсім зрозуміло. От, наприклад, стандартних п'ятірок в мене, мабуть, половина є, може чуть більше, але якихось нападало куча, що он, деякі на, можна вже на четверту еволюцію робити. Так само і навіть з цими героями івентовими. От Артіо впала друга. Яка вирогідність, що вона впаде, ну, мінімальна, як на мене. Є там, звичайно, кращі герої, які б мені хотілося б в Лемурії, але і від Артіо не відкажусь. Дякую всім за увагу. Пробуйте, крутіть.